Масштабні протести у Болгарії. Тисячі людей вийшли на вулиці проти бюджетних планів уряду на наступний рік. Місцеві ЗМІ зазначають, що це був один з найбільших протестів від 1989 року і точно наймасштабніший за останнє десятиліття. Президент країни вимагає відставки уряду та позачергових виборів.
Ось так з вимогами відставки, співанням гімну та стрибками, щоб зігрітися, тисячі болгарів вийшли на протест проти проєкту бюджету на наступний рік. Наймасштабніший мітинг у столиці Болгарії Софії. Там, за різними оцінками ЗМІ, на вулиці вийшло від 30 до 100 тисяч людей. Дрібніші протести відбулись і в інших містах країни. Згодом до протесту долучилися молодики в масках та темному одязі.
Колко английската гимназия има струпване на много хора.
Вони кидали димові шашки в будівлю правоохоронців та партії ДПС «Новий початок», яка входить до коаліції. Проти найактивніших демонстрантів поліція застосувала сльозогінний газ. Двоє поліцейських постраждали. Близько 10 демонстрантів заарештували за хуліганство. Пошкоджено поліцейські машини та частину місцевої інфраструктури. Демонстранти кажуть, це були провокатори, які не мають жодного стосунку до протестних акцій, що відбуваються вже вдруге за останні кілька днів. Люди невдоволені підвищенням податків. Протестувальники заявляють, що бюджет значно збільшує зарплати державної адміністрації, Міністерства внутрішніх справ, армії, судової системи. Водночас обтяжує приватний сектор, зокрема вищими внесками на соціальне страхування.
Ми протестуємо проти цього бюджету, оскільки він загрожує серйозно зашкодити значній частині працюючих болгар, середньому класу. Це неприйнятно. Уряд продовжує направляти ресурси в структури влади та надмірно роздуту адміністрацію, яка гостро потребує глибоких системних реформ. Нагально потрібні значущі, далекосяжні реформи.
Прем'єр-міністр Росен Железняков пообіцяв відкликати на доопрацювання скандальний законопроєкт, але поки що цього не сталося. А президент Болгарії Румен Радев вже заявив, що є лише один вихід – відставка уряду і дострокові вибори. Ярослава Марущенко, програма «Вікна СТБ Марафон. Єдині новини.
І буквально годину тому стало відомо, що уряд Болгарії вирішив відкликати суперечливий законопроект бюджету. Додам, що бюджет на наступний рік стане першим бюджетом Болгарії, складеним у євро.
Увага, громадяни! Відбій повітряної тривоги.
З понеділка до п'ятниці о 7:00. Ранок у великому місті на ICTV 2.